Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі A3A2 Crew. І знову у нас Кастілія сьогодні, теж Кастілія. Хоча, до речі, цей відос буде цікавий тим, хто хоче знайти для себе найкращий барабан в грі. І я вам скажу, що ось вам найкращий барабан в грі. І зараз подивимося чому. Я хотів би сказати одразу, що стосовно FV4005 взагалі така ситуація, що останнім часом граю або на FV4005, або на MX50B. І взагалі вся історія з 4005 в мене почалась саме за MX50B, тому що начебто його апнули там в 10.0 обнові. Ну да, сотку ХП забрали, але зробили 2,7 між пострілами, ну і трошки назад він став ліпше, швидше їхати. Тому почав я грати на ньому і я подумав, щось мені не вистачає. Тобто 2,7 це забагато. Ти даєш в каток, він встигає поремонтуватися, тобто, ну, смікнути в тому, що у нього немає катку, одразу натиснути ремочку і заїхати десь в укриття. Це вдається гравцям за 2,7 секунди, навіть швидше. Тому я чекав для себе, і шукав, скажімо так, для себе той барабан, в якому буде, наприклад, от плюс-мінус отака роздача. Зараз роздаю по ІСУ 7 суто на голді, тому що, ну, не пробиваю. А тут так вийшло, що ти йому даєш в щоку, він підставляє тобі іншу, ну і пішла-поїхала. 1400, 1366, якщо бути точним, з барабану виходить на голді. І якщо, наприклад, на звичайному снаряді, то десь 1700. І коли ти роздаєш на прискореній подачі снарядів, плюс поставити калібровку прицілу, ну, між пострілами в тебе виходить 1,75. Друзі, мені здається, що це люто. Тим більше з таким, ну, з такою шкодою за барабан. Тому, друзі, якщо це цікаво, можна поставити собі калібровані снаряди, можна поставити собі прискорену подачу снарядів і калібровку прицілу. Тоді буде у вас взагалі все супер на 40.05. На загальну КДшку типу не впливає калібровані снаряди, ну майже. Тобто, якщо ти кидешишся 20 секунд або 20,5, це вже не роляє. Тут роляє трошки інше, як ти вмієш сейвитись, і зараз ми в команді залишаємося в меншості, тобто у нас четверо проти п'яти зараз грають, і поряд зі мною взагалі нікого немає. Нікого, всі просто грають з інших сторін, і тут мені здається, що тут бій мій закінчен буде. Але я не здаюсь, друзі, і Ті, хто бачили цей бій в Discord, коли я грав, просто поставив пряму трансляцію і грав, то вони знають, що я тут просто вже пищав від того, що і тут ще цей ІС 7, який в мене не влучає, Type 68, я шотний, вирішую, що треба тікати. І, звісно, друзі, в мене вдається, ще й Type 68 не влучає. У мене залишається всього 5 секунд для КД, і в мене знову ж таки буде повний барабан. І тут ще, друзі, яка штука, тут намалювався ще Вафентрагер, який теж вже грає. Ну і знову ж таки Type 68, йому просто не фартить в цьому бою. І я знищую його, але ІС 7 вже не дуже хоче підставлятися голдою. Пробачте, не голдою, а фугасом я броню в башні не пробиваю. Ну, тим не менш, в нього там було 97 хітпоінтів. Я гадав, що навіть якщо з одного не заберу, то дам ще один і заберу. Але Вафентрагер робить все, що нам треба за мене. Ну і залишається в команді противників теж гравець з нікнеймом Монтана і теж Вафентрагер. Я гадав, що він десь там на Кастілії стоїть і буде грати від того, що в нього люта маскировка, але ну, вирішую, що треба їхати, а варіантів немає. Треба на двох якось зіграти, вже наш Вафентрагер майже на базі. Ну, а тут краями намагаюся їхати в сторону ріспа противника. Наш Вафентрагер вже стоїть на базі. Друзі, і погодьтеся, що реально це лютий барабан. І я вам скажу так, що якщо ви ще поставите бустери перезарядження, прискорення перезарядження, то взагалі буде швидко кидешитись вся ця історія, і подача снарядів, і калібровка прицілу, і буде круто. Я граю зараз дуже багато на FV4005, і кожен раз, коли в мене вилітає якийсь бій там понад 6,5 тисяч десь орієнтовно, я ставлю на нього зірочку, тому що хочу його вам показати. І таких боїв вже зібралося у мене кілька. Я просто вирішив вам показати цю Кастілію і сказати, що для тих, хто шукає для себе крутий барабан, єдиний нюанс цього танка — це в тому, що треба сейвити хітпоінти. Якщо ви вмієте грати від дистанції, все буде у вас клас. Якщо вам сподобався цей відос, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, ну і не забувайте протискати дзвіночок, щоб не прогавити інші мої випуски. А наразі вам бажаю всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!